Чув, може, якесь відео запишем?
Яке?
Ну, є там в знайомого машинка одна хороша.
А він нам так просто її дасть?
Та за це можна рішить.
І всім привіт! Ви на каналі MenStor, і сьогодні в нас обзор на B M W. Сьогодні в нас обзор на B M W третьої серії E сорок шість кузов триста тридцять D. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам це відео. І ми переходимо далі до обзору. І зараз ми вам покажемо кузов цієї машини. Кузов цієї машини йде універсал. Універсали дуже файні машини, багато вмістимость багажника. Е, машина файна. Знімай! А, у нас Титан двадцять третій, е, крепкий і один трошки Титан двадцять четвертий. Але йде як двадцять третій на всі. Бачите, як воно е, йде вже геть притик. Е, резина йде, мабуть, що літня. Все, що я можу сказати вам. Покажи тако всі. Раку всі. Тут нічого. Такі турбіни. Турбіна дві, а там йде. Ну, диски, це, мабуть, із заводу теж йде. Переходимо до мотора. Покажу, як відкривається мотор. Відкриваємо двері. Тут є такий рычажок. Беремо тако, легенько треба. Є такий рычажок. Е, що? Машина тепла, B M W. Руки можна погріти. Е, ця машина йде V шість, як шість циліндрів. Е, більше трьохсот лошадиних сил. Розход по місту дванадцять літр. А по трасі, оце як дорога просто рівна, йде вісім літр. Щось такого. Ну, я не уточняю це, але щось такого. Е, моторчик ви може своє показати. Стрілку сто відсотків положе, бо там, ідемо покажемо спідометр.
Все, видно. Ця машина йде дизель три нуль. Вмістимость бака шістдесят літрів. Е, зараз вона тут до повного баку, бо це наша машина. Владік, це не твоя машина. Привіт, Владіку.
Дякую спонсору.
Класно, дякую спонсору Владиславу за цю машину, що він нам її подарував. Ми заплатили гроші, це не твоя машина, все. Е, коротше, дивіться, яку ласочку сьогодні купив. Е, машину варто купляти, ми її за три пачки таких долярів купили. Йдемо до багажника. Так, і ми переходимо до багажника. Багажник важко відкривається.
Чого вона мигає?
У нас машина ожила, вона сама собі аварійку включила. Беремо такого.
Все, йди.
Ёлки-палки, оце B M W Audi купляйте, папа. Так, е, багажник вмістимий, я в нього не буду залазити, бо білий салон. Коротше, можна голову тако положити, можна і тако, можна в багажнику возити людей. В ліс там, типу, це ж бандитська ця є. Це в нас солодка водичка. Антифріз. І пише рот. Це мінус тридцять п'ять. Коротше, зараз вам покажемо, що знаходиться під цим.
Та не треба.
Треба. Людям інтересно. Понімаємо таку штуку. Тут це наше, ну коротше. Тут ложиться колесо, але колесо сюди буде широке. У нас широке є колесо. Е, покажи. Отут акумулятор ставиться. Тут теж знімається, а це аптечка там, мабуть, має бути. Ну, коротше, закриваємо багажники.
Йдемо до цього.
До салону.
Да. А, покажи ще, як відкривається. Пожди, пожди.
Замок замерз чи що? Все, закрили. Ми закрили цю машину, уявляєте, йдемо до салону.
Пожди, оцю штуку відкрий ключом.
Ще у нас тут відкривається кнопочка. Такі ключі файні. Він так важко відкривається. Ауді то легенько все. Е, і що? Ну воно відкривається по ключику, це датчик дуже файний. Але важко і закривається. Владік, вибач. Блін. <laughs> Владік, що тебе за машина? Звісно, я люблю B M W. Якщо в крепко, то вибачай. Ми цю машину забираємо собі.
Що?
Ми переходимо до салона. Закриваємо легенько двері. Е, розкажу вам про, про руля.
Вибачаюсь, Сережка. Но треба жертвувати. Глушим. Ключі B M W з завода. Все з завода. Коротше, руль е, іде. Покажіть кнопки. Це сигналить. Це звук додавлять на магнітолу. Ось. О. Поворотники. Це. Ого, тут людина намальована, дивись. Ось тут людина намальована, такий як срака хтось. <laughs> Дальше це типа іде. Як його? Автопілот, о! Настроїш скорость, але треба рулювати. Це обов'язково. Приборка. Ну, коротше, приборку, покажи. Е, у нас іде дизель турбірований двісті сорок на спідометрі, але положить стрілку шість тисяч оборотів. Е, дальше. Фари. Раз, ближня, дальня. Тут я не розбираюся. А, це проти туманки. Е, коробка передач. Це стеклоподъёмники електричні.
Коробка автомат. <laughs> Передач.
Коробка, коробка автомат, стеклоподъёмники электрические, э, радіо, магнітола, магнітола і що ще? Кожа. Теж є, як Volkswagen, хто не дивився про Volkswagen, подивіться. Про Жигуля теж. І можна переходити до звуку вихлопа.
Давай.
Іди.
Ось такі е, штучки на ковриках є.
Коротше, показую, як заводиться ця шикарна машина B M W. Е, вставляємо сюди ключик. Легенько вставляється. Ждемо, поки все потухне. Диви, вибиває, що я без паски. Все. Е, заводиться. Іди назад. Зараз почуєте, як це. Іди сюди. А зараз подивитись, як мотор буде, чи воно врушиться, чи ні. Іди на мотор. Все, глушимо машину. І виходимо.
То могли б проїхатися.
Ага.
Проїхатися.
Проїхатися. Зараз ми проїдемося. Закриваємо капот. Ми чуть-чуть її хлопнемо. Все, вирубай камеру. І ми зараз проїдемося. Зажимаємо тормоз. Де? Отпускаємо тормоз, і вона вже сама їде. Що? Ми, коротше, тако помаленьку їдемо. О, все.
Крапочка.
Тихо, <laughs> не роби таке. Не газуй жорстко.
Об'їжджаємо трошки калюжу. Помаленьку. Зараз там розвернемося і проїдеться наш оператор. Такого собі легенько, ну вона легенько їде, диви. <laughs> Ні, файно їздить, все чітко. Їдемо, їдемо, мастурбіруємо. Трошки, трошки якось опасно їздить, бо це занижена трохи машина. Надо тут отут того, коротше, зараз на повороті розвернемося і буде наш оператор їхати. Оператор, звісно, за Audi, ну зараз він буде в шокі, щось таке B M W. Дивіться, собачка біжить, зараз б'є.
Де ти собаку бачив?
Воно десь б'є.
А.
А хтось тут вже бернаут робив такий, дивіться, я тако їду і типа нічого не роблю. Дивіться, тако помаленьку, помаленьку, надо помаленьку. Що ж вона там так?
Страшні звуки.
Да. Що за звук? І наш оператор буде їхати, давай.
Так.
Тормоз, Д. Давай. Давай, давай. Газу, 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 газу. Давай, давай, давай. О, тільки на горби не виїжджай. Їдемо. Машина просто оце то, що бурчить, то тормоза замерзли.
Продаємо машину.
Мовчи.
Ні, руль дригається.
Бо ямки. Що ви хочете, люди? Звісно, може вам погано буде видно, типа камера. Но це ж не можемо собі дозволити. Скиньте донат. Хто може на камеру. О, дивіться, дивіться, ми зараз вб'ємося. Люди, ми зараз вб'ємося. <laughs> Я не хочу помирати. Мамо, я, я вас любив. Миколу ні. Їде машинка добре. Нічого не шкварчить, не коптить. Я не знаю, чи вона масло жере. Ну, може і жере, но не жере. Ну, коротше, вона жере, но не пожере. Е, жере, коротше, не жере. А жара, жара. Е, тут велика калюжа, як ви бачите, наблюдаєте. Треба об'їжджати, бо як льот кудись вскочить, то все. Наш оператор доволен. Ой, типу, блатний, улыбки нема. Та не топі, не диви, дивіться. Еу.
Не відволікай мене.
Еу, закрий рот. Дивіться, ми зараз б'ємося. Не топи, дивіться.
Давай, бернаут. Та притормажуй на поворотах ти. Ти сказав, що ти шариш в темі.
Ну що, ще щось розкажи.
Розкажем.
<laughs> А що?
Мона також сісти. Ну, піднімається різко.
Не, розкажи про стула просто.
Дуже файно. Ну, от, ну, стуло легенько це і все. А це не знаю.
Ладно.
Ну, коротше, це відео підходить до кінця. І всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І оцей убожий чоловік зараз піде в хату.